Постіль та полотенечка Primark. Тут у нас комплектики. Ось такий комплектик іде на двоспалочку. Такий євро. Дуже класна якість. Такий дуже гарний, він просто такий, дивіться, який він неперевершений. І якість просто чудова. Також іде євро. Такий двоспалочка. То, перепрошую, євро. Також євро. Такий також іде на євро. Тут ідуть наволочки. сто відсотків котон. Ось такі є по дві одинакових. Тут простенькі. Такі на євро, на двоспалочку, на євро, євро. Двоспалочка є на резиночці. Ось така баєчка класна, м'якесенька двоспалочка на резиночці. Така полуторочка на резиночці та двоспалочка на резиночці. Тут у нас підодіяльнички такі полуторочка, двоспалочка на євро, двоспалочка. Такі також двоспалочка, полотенечка ось такі для ванної кімнати, для кухні. Дуже класна махра. Дивіться, які гарні кольори, якість дуже класна. А такі у нас ідуть для лазні. І це така натуральна тканинка вам для лазні і пледик. Дуже м'якенький та класний.